Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру. Стрімка атака на трьох зіркових героях, без синього кольору. Дуже я далеко, топ двадцять п'ять. Ну, оборона тільки один раз напала, але оборона витримала. Ну що ж, поїхали, подивимось. Угу. Два Фаєза, ще й пеньок. Що ця робить? Ага, вона б'є. Травить. Угу. Так, ну диспел нам потрібен в будь-якому випадку. Тому що два Фаєза пробити буде важко. Чи потрібна нам тут ведмедиця? Може взяти червоних. Хоча й фіолетових. Джоліка треба пробивати. Давайте візьмемо Бальтика. Ось так. І підемо з ведмедицею. Так, тут у мене наче є трішки краще. Угу. Ну, я не знаю. Це буде такий затяжний бій. Поїхали. Два Фаєза. Пробивати їх буде важко, ще й Джолік. Так, четвірка жовтих. Це добре. Фіолів мало. Четвірка. І там ще один, це буде шість, теж трішки маловато. Можна спробувати пошукати жовтий кріс. Ну, давайте прокинемо фіоли спочатку. Трішки не доїхав. Питання, чи робити дві... Ага, у нас вже Джолік сповільнений. Добре, давайте ось так прокинемо. Угу. Тут заберемо фіоли. Так, пеньок був сповільнений. І треба, напевно, цю пробити. Так, добре. Хоч сповільнення не буде. Тайрума поки притримуємо. Давайте спробуємо ведмедицю зарядити ось таким чином.
Угу. Так, робимо ось так. Тепер б'ємо, напевно, цього фаза. Хоча б одного треба ж було пеньком вдарити спочатку. Так, ми їх трішки сповільнили. Давайте прокинемо ось так жовті в пустоту. Ось так, щоб поки Джолі не зарядився. Ай, зарядиться все одно. Ні, не зарядився. Добре, вмикаємо нашого Джоліка. Скільки в нас таунт? Один, два ходи. Нам би фіолів зарядити. Давайте. Це червоний кріс, ну взагалі він не потрібен. Але треба червоних прибирати, їх дуже багато. Так. І давайте червоні, можливо, там знизу закриється зелений, і ми ведмедицю зарядимо. Угу. Ну, це буде довго. Вони зараз налікують. Угу. Це вже подвійне Х П в них. Так, ну ведмедицю можна поки не чіпати. Давайте прокинемо ось так жовті, може там фіоли закриються. Так. Угу. Ну, Джолі, до речі, непогано так прилетіло. Але не вистачило, звісно. Так, давайте ось так обережно прокинемо ще фіолетові. Зелені летять даремно, зарядили фаза. І Джоліка немає що прокинути. Так, давайте ведмедицю використаємо все ж таки. Спробуємо задіспелити, вдарити ось так. І може ми Джолі заберемо. Ні, далеко, щоб забрати. Давайте сині приберемо. Може, там якісь фіоли доїдуть. Так, ось так. І ось так два фіола, там ще фіоли складуться. Так, мінус Джолі, це добре. Тепер кого? Так, тут є трійка під цим фаєзом. Так, у нас ведмедиця скільки? Два ходи. Джолік у нас ще працює. Тому давайте вдаримо піньочком. Тайрума поки залишимо.
Дуже слабенько виходить. Це б через комбо прокинути. Хоча можемо і Тайрумом вдарити, тому що у нас є перезаряд фіолетових ось так. Угу. Він відлікує. Ми зараз це знімемо. Так. Тепер б'ємо пеньком. Ну, мінуса, звісно, є. Ось так. І трієчка фіолетових може вистачить йому. Так, йому вистачило. І пеньочка якраз зарядили. Добре. Так, вмикаємо Джолі. Чистимо поле. Так, фіолетові під'їхали, добре. Скільки в нас буде ще? Ага. Так, ну на всякий випадок ведмедицю активуємо. Знімаємо стяги, б'ємо. Треба Фаєза першого пробити. Потім вже з пеньком розбиратись. Так. Б'ємо ось так. Добре, закінчили. Ну, тепер можна і бити. Тут все одно є перезарядка. Так, ну важкий бій, дуже довго. Але пощастило. Фіолетових було достатньо. Так, поїхали далі. Наступний бій, зразу топ п'ять. Так, тут два жовтих, тому, напевно, так і залишимо. Фаєс. Тому Тарума залишаємо. Так, Джака він такий неприємний. Ману підрізає, можна прокинути жовті сині, може фіол знизу доїде. Можна сині прокинути, щоб і фіоли зібрались там трієчка. Але тоді не буде жовтих. Тому давайте ось так. Фіолу ми там все одно зберемо тоді. Дві трійки фіолетові. Ну, цього недостатньо. Давайте ось так четвірку зелену зберемо. Не хоче нічого приїжджати більше.
І зелених немає де добрати. Добре, давайте ось так. О, фіоли. Фіоли то добре. І ману підрізав негідник. Так, добре, давайте ось так. Може, зелененький закриється. Так, ганжу вже готується. Так. Джоліка ману забрав. І ця в Джоліка б'є. Але добре. У нас є пеньок. Давайте проб'ємо цього. Фаєс буде лікувати, тому залишимо Тайрума. Тут зберемо ведмедицю. Так, діспелимо їх. Ведмедицю вмикаємо і прокинемо ось таке комбо. Можливо, і Джолі зарядиться. Так. Піньочка ловимо на ведмедицю. Тепер вмикаємо Джоліка. Давайте тут жовті. Ось так фіоли. Не вистачило. Так, там знов лікує. Так, поки є ведмедиця, добре. Але треба її перезарядити якимось чином до пенька. Це обходить. Вже не треба перезаряджати. Ось це погано. Є, звісно, фіолетовий кріс, але він пенька зарядить. Давайте ось так ми Джоліка зарядимо. І тоді реген переб'ємо. Напевно, треба пеньочка якось пробивати. Так, в них стяги висять. Давайте так, так. Ось так. Дуже слабо. Так, давайте тут прокинемо. Там зберуться фіоли жовті. Ще фіоли добре. Так, зараз комусь ману підріже. Бальтик не витримав. Добре, б'ємо. Фаєза би прибрати. Але ми його не приберемо. Залишимо, напевно, Тайрума. Давайте ось так зберемо фіоли.
Ти ж він так забагато лікує. Угу. Мінус атака в нас, це погано. Давайте ось так прокинемо. Так, пеньку непогано прилетіло. Будемо бити. І ось так прокинемо ще тут один фіол. І все одно не вистачило йому. Так, ну, Джоліка поки тримаємо, бо пеньочок буде бити, не буде вже бити добре. Тепер можна лікуватись. Так, спробуємо добити цю. Тут ось так фіол Кріс. Чудово. Ну і це зайве трішки полетіло невчасно. І там фіоли вилетіли. Ну, добре. Так, скільки у нас мінус атаки ще буде? Три ходи, дуже довго. Будемо намагатись Фаєза пробити. Так. Лікуємось. Шукаємо фіолет. Давайте ось так, там буде потім трійка. Вона сама склалася. Ну, тут вже повинні перемагати. Так, так. Який же цей Фаєс потужний. Так, і Бальтиком сюди б'ємо. Не вистачило. Так, прокидаємо. Вже й час пішов. Ну, наче швидкий турнір, але бої якісь дуже довгі виходять. Угу. Так, зараз зберемо фіоли і доб'ємо вже цього ганжу. А в пенька атака зрізана постійно чомусь. Так, добре, тут є. Поїхали далі. Угу. Купа червоних. Та буде діспелити нашого, нашу ведмедицю Белітка.
Треба брати червоних, напевно. Так. Так. Пенька, можливо, залишимо. Брати червоних. Можна спробувати взяти цього багрега. Може, якийсь зріз буде давати. І ось ще є Вакас у нас. Він б'є не дуже потужно, але він зрізає макс Х П. А що з Бальтиком робити? Може, його теж замінити на когось, на Хокмун, наприклад, або взяти якусь цю. Ця завжди пробиває, тому давайте, напевно, ось так і Вакаса візьмемо. Тільки Вакасу, напевно, навіть дамо ось такі війська. Спробуємо так, поїхали. Так, червоними проти червоних, але фіолетові, напевно, були б... О, скільки червоного. Хм. Кріс, це добре, але потім прийдеться його активувати. Ну, давайте. Та й Хокман зарядилась, все ж таки підлікувала. Ну, треба бити сюди. Треба добити якось цю Хокман. Давайте ось так. Жовті зберемо. Ось так. Ще б хотілося б добити ту міль. Ну, куди ти зрізала Джоліку? О, ще червоні і жовті. Ну, це подарунок. Ще фіоли, але Хокман не вистачило. Так, Пепі боляче. Але добре. Так, лікуємось. Поки белітка не б'є, не ходить. Хотілося б, звісно, пеньочка зарядити, але Ну, давайте спробуємо ось так обережно. Угу. Тепер б'ємо пеньочком першим. Ось так. Відображення спрацювало. Так, сюди. Сюди. Там є просто червоні, тому, можливо, ми їх і заберемо. Так, є. Чудово. Давайте спробуємо Джоліка зарядити. Так, зараз нас все познімають, але ми робимо ось так. Тепер червоний кріс. Добре. Ну, будемо бити. І знов червоні. Погано, що під біліткою немає червоних. Це зараз постійні корінці будуть. Шукаємо тут червону перезарядку. Поки Джолі працює, ми можемо з трьох камінчиків заряджатись. Так. Багреу чомусь не вистачило. Але добре впорались. Ну, тут червоних було дуже багато. Так, поїхали далі. О, пеньок. Хто? Знову ця. Добре, тоді беремо ведмедицю. Жовтих. У жовтих у мене тільки Фельтон є і Пеппі. Може, їх дійсно також взяти, спробувати хоча б пенька пробити камінчиками. Хоча той Фельтон, ну, такий слабенький, але вони можуть ухилитись. Давайте спробуємо. Ні. Так. Ну, добре, поїхали. Така оборонка потужна. Так, давайте ось так прокинемо.
Купа червоних, але і трішки жовтих маємо. Давайте. І пеньку не вистачило. Ця вже міль затравила майже. Так, тихенько. Робимо ось так. Ну, треба цю мілі пробивати, напевно. Так, Пепі вдарила непогано. Так, єдине, що треба, напевно, цих встигнути зарядити до того божевільного, щоб вони раніше трішки вдарили. Щоб божевілля не було, бо будуть бити. Так. Ну і це все одно нічого не зробимо поки що. Давайте хоч ведмедицю зарядимо. Угу, ось так. Поле таке, що неприємне взагалі. Жовтих не вистачає. Фіолів також немає на зарядку. І прокинути нема де. Добре, давайте в неї прокинемо, вона вже заряджена. Ну і зараз буде це божевілля неприємне. Так. Ну, на пеньку немає божевілля поки що. Тому їм б'ємо. Фельтон, двадцять божевілля. Ну, давайте ризикнемо. Угу. І давайте ось так. Може, там жовтий доїде. <clears throat> Не доїхав. На пеньку вже сорок. Так, на ведмедиці немає. Давайте її активуємо. І прокинемо ось так жовті. Спробуємо джоліком відлікуватись хоч трішки. Ого. Ну, це на удачу. Так. Добре, це є. І давайте ось так, може спрацює Так, божевілля в них вже немає, у нас на пепі тридцять. І на цьому тридцять. Ну, добре. <clears throat> Угу. Давайте спробуємо зарядити його. Може, спрацює проти них. Так. Але п'ятдесят кинув нам на ведмедицю. Добре. Ризикнемо. Так, є. Тепер, напевно, цю пріску доберемо. Угу. І давайте ось так. Може, ще спрацює, не спрацювало. Ну, прокидаємо в нього. Шукаємо жовті. Так, він вже заряджений, то в нього прокинемо. У нас є таунт. Хоча він так потужно по таунту б'є. Так, поки притримаємо піньочка, спробуємо зняти хоч ще трішки. Ммм, Джолі на десяти спрацював. Ну ти молодець. Так, давайте ось так. Ну, поки не будемо нікого використовувати. Ведмедиця п'ятдесят, тому тут десять б'ємо. Давайте ось так. Може, і вистачить йому? Ні. Де всі жовті камінчики? Треба Джолі зарядити, щоб зняти хоч трішки божевілля з пенька. Тому що якщо ще з пеньочком схожу, мої будуть потім сповільнені. Якщо спрацює ото божевілля. Нарешті. Так, лікуємось. І спробуємо добити. Тут немає божевілля. Добре. Ну, цей хту неприємний. Тим паче, що божевілля може і на десяти спрацювати. Так, дава, стекло, діспел, два тайрума. Там очистка і діспел. Так, давайте візьмемо, напевно, кого? Бальтика.
Кого ще? Може взяти Фаєза і Зарелку, наприклад. Або того ж Тайрума. Чи Зарелку залишити. Ну, у них там і чистка, і діспел є, тому нехай буде Зарел. Так. Ну, поїхали. Угу, так. Фіол Кріс. Ну, збираємо, звісно. Там ще жовті зберуться, і трієчка фіолетова буде. Мега комбо полетіло. Давайте спробуємо вдаву вдарити відразу. Може, ми її проб'ємо. Так, пробили, чудово. Робимо ось так, ось так. Зарядимо Джоліка. Тихо. Ось так зелені. Давайте підлікуємо ще трішки. Ось так пробиваємо. І фіол зірвемо. Угу. Так, Тайром. Це зараз все нам задіспелить. Цей там чистить, але в нас є пеньочок. Б'ємо. Давайте доб'ємо цього. І ось так. Позбивали всі таймінги. Але йому вистачило. Так, так. Все, ну тут швидко вийшло. Так, добре, ну сьогодні п'ять перемог ми одержали. Так, оборона на тому ж рівні, рейтинг чотириста вісімдесят сьоме місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.